Вітаю! Подивись, яка у мене сьогодні краса. Це ж ті самі булочки з сосисками з дитинства. Тоді мені здавалось, що це найсмачніша випічка в шкільній їдальні. Моя бабуся працювала в пекарні, і в її записничку я знайшла цей чудовий рецепт. Як завжди, нічого складного. Візьми тепле молоко, можна й холодне, але підходити буде довше. Потрібно 250 мл. Всип 10 грам сухих дріжджів, 3 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, одне яйце, додай 80 грамів м'якого вершкового масла і просіяне борошно десь 450 грамів. Більше не добавляй. І нехай працює тістоміс. Ну, звичайно, можна замісити руками. Добре виміси. Миску змасти олією. Не забудь за скрибок. Подивись, яке гарне тісто вийшло, ніжне, м'яке, може трішки липнути до рук. Накрий рушничком і залиши його в теплому місці на півгодини. Через півгодини треба тісто повитягувати, щоб воно стало пружнім. Краще це робити вологими руками. Накрий рушничком і залиши його, поки добре не підніметься. Стіл змасти тільки рослинною олією, ніякого борошна. А тепер розділи його на рівні шматочки і закрути в кульки. Тісто ніжне, пухке, тому працюємо тільки руками, ніякої качалки. Зроби надрізи і загорни в тісто сосиску, защіпай края. Булочки накрий рушничком і залиши десь на півгодини. Тепер змасти їх яйцем і випікай при 180 градусів десь 20 хвилин. Подивись, яка краса, а смачно як! Ніби я знову маленька. Смачного! Гарного тобі дня і всього найкращого!